Я вчора.
Я просто думаю, короче, що м'ясо
Та хоч маленьку на рибу.
Щас я.
Давайте велику.
Якось тут не знаю.
Я так просто стоять, щоб воно.
Марішка, рибка ж факторовська. Рибка факторовська.
Тут, в общем, немає свободного метра, щоб хтось щось не робив.
У нас тут голодний цех іде.
Всі стараються, да?
Це у вас слізлива робота цибулю.
Ну да, сьогодні така.
Різниці немає ніякої.
Вже цибуля не бере, да?
Можете поки що ось волочити.
Вже привикли.
Нікуди ось знаю, що ж знаю. На. Ти бачиш, у нас яке вже і паштет, і тушонка, і риба, що хочеш. І капуста.
Дай, будь ласка, мені е, сіль і перець.
Такий набір уже у нас.
Все съедобне, все смачне.
Дай мені сіль і перець, будь ласка.
Да. Так, а що м'ясо це тебе, да? І це, і... А, чуєш?
Паштет давай я докручу.
Саша, ось ще курі, зніми їх, це лю... треба буде сказати, що добрі люди курей дали із вищого цього.
Можна я?
Ну, я не знаю, хтось хай приїде, бо я
Ми ще бульйончик можемо вам показати, да?
Це все скласти. Да, конечно, можна.
Жирний.
Да?
Ось бульйончик у нас є.
Наташ, триста.
Давайте помішаємо.
Ну, мені багатовато прошлий раз було, я менше налила.
Ти знаєш, да.
Мені багатовато було.
Та перша була.
Да, цвіторочка вже все. Сейчас живність. Домашня.
На тушонку. Або на кашу, ну, або на кашу будуть. Я їм скажу, щоб вони кашу кидали. Домашні курі кидатимете на кашу. Да. Та почти.
Здорово.
Собака, як завжди. Дуже рада вас бачити у нашій, в нашому проєкті «Наша каша», яка е, працює з перших днів війни і на даному етапі вона далі продовжує працювати. Так як е, всі люди небайдужі, наскільки відзиваються за нашою просьбою собрати банки, собрати е, продукти, е, допомагають нам із заправкою балонів. Дуже хочу всім людям подякувати. Також, якби не е, наш проєкт «Наша каша», її, його в дійсності, можливо, б і не було. Якби не наш односельчанин Рома Мороз, який постійно знаходиться в такому, в такій підтримці. От на даному етапі він нам е, зробив іще один автоклав. Тобто автоклав іще на, ще на сто п'ятдесят банок. Тому у нас процес виробництва «Наша каша» триває завдяки Ромі Морозу, який І своїм колективом за свій рахунок. І дякуючи Ромі і його команді, яка е, з- постійно знаходиться на такому бойовому тилу, який допомагає нам і фінансово на заправку балона неоднократно допомагав, е, допомагав хлопцям, які до нас зверталися з бойових позицій, просили у нас навіть е, буржуйки, м, зверталися до Роми. Рома е, завжди робив їм, він більше тридцяти штук зробив цих буржуйок навіть. Так як ми, ви нам допомагаєте продуктами, банками, е, кришками, гроші, які даєте нам на, за- на заправку балонів. Е, Також ці кошти, які ви нам виділяєте, ми також купляємо і окорочка для того, щоб зробити тушонки. У нас вже і риба, і тушонка, і каша, і е, робимо, тушкуємо капусту, яка дуже хлопцям подобається. В- асо- е, паштети робимо різноманітні. Тобто ми все більше і більше е, розширяємо наше виробництво з- і хочемо вас попросити, щоб ви нас завжди підтримували. Також хочеться поблаго- е, сказати велике подяку міському голові, який нам допоміг у е, вирішенні питання із е, крупами. Тобто це і гречка, і горох, і пшенична ка- крупа. Тобто це дуже велика потребність наша була, і тому він нам допоміг у вирішенні цього питання. Е, також е, хочеться допо- сказати велику подяку Череку Олександру Миколайовичу, який із Сашою Назарцем постійно, е, як палички-виручалочки, можна сказати, тільки хтось подзвонив, сказав, що хоч готові дати нам банки надати, чи ще якусь іншу продукцію, і вони миттю просто, і все ми, і все ми бистренько його і переробляємо. І вже на даному етапі ми зробили тридцять сім тисяч шістсот банок. Сьогодні у нас вже буде, е, завдяки Рому Морозу, який зробив нам автоклавіще, тобто він зробив ще на сто п'ятдесят банок, тобто в нас сьогодні вже буде десь, е, ми за один вечір, які дівчатка після роботи, е, покидали свої сім'ї, у суботу, вихідний свій день, прибігли.
У суботу.
І сьогодні ми зробимо чотириста банок. Ну, тобто це велика кількість і як мінімум хоча б трішечки нашим хлопцям хочемо допомогти і будемо надалі з вашою підтримкою, бо самі ми, звісно, зробити цього не можемо, тому що ви е, добрі люди. Ну, я, я столкнулася з такими е, людьми позитивними, енергійними, добрими. Велика подяка всім вам. І хочеться ще раз сказати, Своїм дівчаткам, які в нас постійно прибігають кожну суботу, кидаючи свої родини, але в них це як уже вони навіть знають, що субота на чотири, на шістнадцяту нуль нуль у нас наша каша, і біжать, і ну просто дуже велика їм подяка, ми як велика сім'я стали. Е, якщо у вас якась є, є продукти і ви готові нам надати, ми обов'язково под-, ну, будемо робити все нові і нові шедеври для наших хлопців, захисників і відправляти їм на передову. Тому, будь ласка, допомагайте нам, ми разом сила. Е, також в мене сусіди просто, це як другі, е, наскільки люди позитивні, вони, е, вже перечистили більше, більше, наверно, по дві тони, що моркви, що цибулі. Тому хочеться їм дуже велике подякувати, е, тьоть Люді і дядь Сережі, які вони, я їх просто люблю і спасибо, що вони в моєму житті є. Також хочеться подякувати, е, В'ячеславу, який знаходиться в міському ринку, який надав нам безкоштовно термометри, манометри, крани для наших автоклавів, так як термометри м-, можуть битися, тому що і температура, і це постійно, і це на них велике навантаження, тому вони лопаються, а він нам надав, е, хочеться подякувати нашим хлопцям, які постійно закладають наші, тобто це Міші, Вадіму, Тарасу, Руслану, які постійно відкликаються, допомагають закладати наші автоклави, які тримають постійно температуру, дивляться за ними, а на наступний день вони їх пакують, спаковують до наших хлопчиків, захисників. Так як, е, цей процес дуже затратний по часу, але вони наскільки швидко реагують і по-, і, е, бистро спаковують і відправляють, що ми навіть з, е, своєї машини перегрузаємо в іншу машину. Це відбувається, е, зразу хлопцям. Да? Тобто даже буває таке, що тільки витягли і спакували, і зразу відправили. Зразу вони в машину погрузилися і поїхали. Тому дуже хочеться подякувати хлопцям. Ем, ну, просто дякую вам, хлопці, що ви в мене є.